Віра варила борщ, коли в двері подзвонили. Вона відчинила і побачила на порозі Олега з букетом червоних троянд. Він привітався, зайшов і простягнув квіти. Це тобі. Дякую, відповіла Віра, ніяковіючи. А де Лесик? Спитав гість. У мами. Скоро приведуть. Віро, мені треба з тобою поговорити, то проходь. Чого ж ти стоїш? Запросила Віра. У кімнаті Олег почекав, поки Віра поставила у вазу квіти, а тоді підійшов і взяв її руки в свої долоні, заглянув у сірі очі і мовив: «Твоя душа, як підсніжник, а твоя, як смітник», – віджартувалася жінка. «Але ти не хвилюйся, на смітнику теж хороші речі трапляються. Віро, ти подобаєшся мені, давно подобаєшся, навіть більше». «Припини», – вирвала свої руки Віра, – «ти ж знаєш, що в мене Артем. Я хочу, щоб ти була щаслива. Що за бредоту ти несеш? Віро, розкрий очі. Твій Артем уже давно не твій. І це говориш мені ти, його друг? Ти думаєш, він зараз де? У відрядженні? У Харкові. Де ж іще? Так, у Харкові. Але не у відрядженні. Він узяв за свій рахунок. Ти брешеш, зухвало брешеш. Віро, подивись навкруги, як жінки живуть. Пів міста ходить молодих і красивих, і всі вони очима в моїй іномарці. Іди геть з моїх очей, крикнула Віра, ледь стримуючи сльози. Вирядивши гостя, Віра відразу ж захотіла зателефонувати на чоловікову роботу і розпитати про відрядження. Але була субота, вихідний. Увечері зателефонував Артем. І в розмові Віра ніби між іншим сказала: «Швидше приїжджай, є нетелефонна розмова». Цілу ніч жінка очей не зімкнула, все аналізувала почуте від Олега і згадувала першу зустріч з Артемом на вечірці, як він її звабив, як вони одружилися і вона, студентка-другокурсниця, народила сина. Як віддала місячну дитину на догляд своїм батькам і продовжила навчатися. Особливо разючим був спогад про одне з новорічних свят, коли Віра поїхала не до дитини, а у військову частину іншого міста, де служив Артем. Вранці вона вирішила розвіятися, піти на базар. Якраз наближався день народження сина, треба було підібрати подарунок. Віра підійшла до книжкової полиці і взяла книжку, почала гортати, шукаючи відкладені на подарунок гроші. Грошей не було. Віра подумала, що забула, куди саме їх поклала, і почала перегортати другу книжку, потім третю. Так і натрапила на конверт, підписаний жіночою рукою.
Лист було адресовано Артемові до запитання. Віра знала, що чужі листи читати не можна, але не втрималася і витягла з конверта два списаних аркуші. Спочатку читала швидко, прагнучи одразу уловити зміст. Потім стала читати повільніше. Рядки застрибали перед очима. Коли у понеділок вранці приїхав Артем, Віра йому сказала: «Я все знаю, до кого ти їздив і чому. Але навіщо ти забрав гроші, відкладені для Лесика?» «Я привіз йому подарунок», – відповів Артем. «Подаруєш його сам. Я не хочу мати з тобою нічого спільного», – мовила Віра й пішла до батьків. Увечері, забираючи із дитсадка сина, Віра поцілувала його і спитала: «Лесику, що тобі подарувати на день народження?» Хлопчик на мить замислився, а потім радісно вигукнув: «Сестричку». Віра винувато усміхнулася.